Вітаю, ви на каналі Світоч Українського Блокчейну. І сьогодні я хотів би поговорити про таку тему, хто повинен бути, на мою думку, головним на блокчейн-проєкті і чому. Одразу скажу, що це відео в, буде в фрістайл форматі, в мене немає ніякого заготовленого тексту, сорян за якісь фонетичні помилки, за суржик. Ну, коротше, ви поняли. От, е, з приводу теми. Я вважаю, що бажано, щоб на проєкті головним був Solidity Developer. В моєму випадку це саме так. Але не просто dev, який виключно з Solidity працює, а dev, який має якийсь там досвід в фронтенді, якийсь досвід в бекенді, хоча б там на рівні розуміння там різниці REST A P I від веб-сокетів, що таке валідація, як працюють там V M-бібліотеки в Agmi. Ну, коротше, все, що може бути якось корисним в розробці для пояснення там думок в команді, ну, щоб і на розуміння типу концепції, як це працює, ну, розробник повинен знати. А, ось чому е, саме я буду зараз казати Solidity розробник, але я маю на увазі, ну, загалом блокчейн-розробник. Чому так? Тому що по факту той, хто пише смарт-контракт, потім, ну, навколо цього смарт-контракту і взаємодії з ним е, йде побудова вже в цілому продукту. Тобто, як контракт написан, написаний, які є можливості блокчейну, тобто ти вже від цього, ну, нікуди не підеш, ні вправо, ні вліво. Тому головний тут є блокчейн-розробник. Це раз. Два. Цей розробник потім він всім там пояснює, там, наприклад, фронтендеру, що і куди ми колимо, що куди ми передаємо, звідки ми що тянемо, як там, ну, знову ж таки, фронтендери бувають різні, але, ну, з, з мого досвіду, з усього мого досвіду, зазвичай це блокчейн-розробник пояснює фронтендчикам, що є там фолбеки, що R P C можуть падати, треба там робити там refetch, підміняти R P C-шки або там, ну, коротше, це таке на базовому рівні, але фішка в тому, що це все пояснює завжди блокчейн-розробник всім оточуючим. Якщо там піти в сторону бекенда, то знову ж таки блокчейн-розробник пояснює бекендеру, що і звідки тягнути, що куди передати, де що заюзати. І от вже виходячи з хоча б з цих мінімальних вводних, ми розуміємо, що в принципі бажано, щоб людина, яка в команді є розробником блокчейн-частини, щоб вона вже була на лідуючій позиції. Але не завжди це так. Дуже часто буває, що лідуючі позиції займають люди некомпетентні взагалі в блокчейн-розробці. В мене є приклад, коли я рік тому працював на проєкті, на якому лід мені там давав такі задачі, як зібрати, ну, є, от, наприклад, як працюють лімітні ордери на OneInch, з вас отримують сигнатуру, і потім ця транзакція, вона екзек'ютиться на стороні там бекенда і екзек'ютиться тим, хто викликає там купівлю або продаж активу, і ваша лімітка співпадає. Да? А в мене була там задача на той момент, що зібрати сигнатуру е, з юзера, яка е, не байдуже який нанс, байдуже які там змінні, вона буде виконуватись на бекенді через рандомний період часу. Бекенд повинен заколити цю сигнатуру, і з message sender буде стягуватись комісія. Ну, якщо ви розробник на І В М-мережах, ви розумієте, що це неможливо. Так, це можливо зробити на Solana, таку відкладену транзакцію по сигнатурі, але на, на І В М-мережах це зробити, в принципі, неможливо ні тоді, ні наскільки мені відомо, зараз це теж неможливо зробити. І е, тоді ми витратили, е, ви щоб розуміли, я е, ліду тоді пояснював, що ну, це неможливо зробити, а він там десь почув, що на Solana можна, там хтось так робив, і він там мені це постійно приводив приклад, але в нього в самого не було е, часу розібратись з цим, і я просто неділю там е, думав, ну може й там, ну, а в чому фішка? <laughs> Цей тімлід, йому там, я не знаю, може за сорок плюс, коротше, це доросла людина, і вона там в програмуванні е, там дуже багато років, більше, ніж половина мого життя, умовно, да? І я такий думаю, ну не може така людина там, знаєте, це як верх, верховенство в цій ситуації взяв авторитет, і якось я такий, ну можливо, це я там туплю. І на той момент в мене дійсно було не дуже багато досвіду в розробці, і я такий думаю, ну можливо, типу, там я помиляюсь, треба ще пошукати. Ви щоб розуміли, я просто тиждень часу витратив е, на те, щоб шукати якісь рішення, костилити, щось вигадувати, писати щось там якісь. Ну, коротше, я думав, що я, може, якісь там кастомне рішення зроблю, але ні, не вийшло, і таким чином, типу, час був згаяно, і це такий прям яскравий приклад, коли лід не шарить і дає таски, які, в принципі, апріорі не вик... не вик... ну, це неможливо виконати. І, але там, понятно, що було дуже багато е, схожих ситуацій, але вже вони були не такого масштабу. І ну, ця ситуація повторювалась.
І це призвело до того, що там дедлайни. Ну, коротше, блядь, неважливо, до чого це призвело. Понятно, що там дедлайни сорвані, бюджети е, завищені і тому подібне. Ну, де й в цілому вайб в команді, коли ти працюєш там, де е, кожна друга таска, вона або не виконуємо, не виконуєма, або. Е, бля, ще дуже цікаво було. Е, я е, на проєкті був виключно як Solidity Developer, але е, оскільки в нас тоді був фронтендер, який був тупо веб два-шний, він взагалі в веб три нічого не шарив. Мені поставили задачу написати лібу під наші контракти, яка буде. Понятно, коротше, це не дуже складно і це не то, що нереально. Але сам факт, ну, типу, задача для Solidity Dev, да, написати TypeScript ліб, лібу, яку буде колити ем, е, фронтендер, і просто передавати там якісь аргументи з фронта, які зібрали е, в цю функцію, там в якусь функцію ліби, а ця ліба вже обробляє там повністю дані, все, все ну, е, опрацьовує і передає в блокчейн. Е, ну, тобто вже задача така, типу, костильна. Це краще взяти, ну, дійсно нормального е, дева фронта, і не треба ніякі ліби писати. Коротше, <laughs> є, блядь, V M, є Вагмі, і ти поверх цього ще якусь третю свою, тільки виключно під свій проект пишеш. Ну, блядь, можливо, можливо, це норм, типа, але там теж, ну, типа, задача так ставилась, це все зробити N P M пакетом, загрузити це, потім, щоб воно було підтримуємим. Коротше, ну, задача хуйня. Всі, хто роблять якісь дапи на блокчейні, зрозуміють, що... Ні, можливо, це я додік, хизи, я не відкидаю цього, але, ну, я думаю, що плюс-мінус адекватні типи розуміють, що це все дічка. Ось. Е, тому, да, а типи, які, ну, дійсно шарять кухню, шарять за chain, вони ніколи не будуть такі таски ставити, в принципі. Але тут ще, ну, інша сторона медалі, що не всі бажають бути лідами. Е, це так, це, типу, знову ж таки, повертаємось, це я кажу з власного досвіду. Е, як в мене зараз виходить, що я, грубо кажучи, зараз вже паралельно на декількох е, проектах лід, і з-за того, що я шарю кухню, я плюс-мінус е, можу нормально планувати розвиток продукту. Е, просто в мене ще там, якщо повертаючись до мого досвіду, в мене там зміжна така позиція, я і тімлід, і техлід, і product owner, тобто я навіть якісь фічі, ем, там, та не, не тільки фічі, там і дизайн розробляю е, з дизайнерами, і в принципі, із-за того, що в мене є там така амбіція, да, то це переросло в те, що е, я зі знаннями блокчейну може повністю задавати вектор продукту. І, як на мене, це, в принципі, саме така ем, кльова тема, бо я, наприклад, нещодавно на пабліку е, писав е, історію про розробника, е, який працював на досить великому проєкті. Це, грубо кажучи, там через одне рукопотискання, це там з іншої нашої команди, там чуваки. Робили, коротше, проєкт, і там був дуже проактивний такий дев, він, тобто, він теж лідив тіму, він дуже приймав активну участь у розвитку продукту, і типу просто дали в моменті там алокацію. Ця алокація там коштувала якихось там мінімальних грошей, і вони там білдили, білдили. Це, але це був така ремарка, це був DeFi Summer, тобто це минулий bull market, це там не останній час було, але все одно, типа, валідна історія. І дали, коротше, токени, чувак, не, там якась частина була в вестінгу, якась там була анлочена. Ну і там через деякий час їх проекти, ну, вони так зробили, що залістили їх на Binance. І знову ж таки, там чувак не одразу продавав, там продукт розвивався туди-сюди. Закінчилось тим, що у чувака в A T H було там вісімдесят сім лямів, це намальовано на балансі, по факту чувак withdraw зробив на сорок лямів. Але ну все одно, якщо ти просто рядовий дев, і ти сидиш там, куриш бамбук, ніхто тобі такі алокації давати не буде, інсайди якісь давати не буде. Тобто ти будеш сидіти, виконувати там свою якусь девську роботу, і в такі там вже внутрянки м- тих, кого не потрібно, не, не посвічують, не посвячують. Ось, тому, да, капітан блокчейну, <laughs> ой, капітан. Коротше, лід на блокчейн проєкті повинен бути блокчейн дев, бо по факту це, ну знаєте, це звучить, можливо, банально і як із серії типу масло масляне, але, ну, не всі це розуміють, і я досить часто бачу людей, які там дуже далеко від блокчейн-розробки і курують, курірують такі проекти. І це закінчується тим, що, коротше, це дуже закінчується часто тим, що проект ніхуя не вистрілює, бабки какие-то распилили, і всі такі: бля, так ми ж сделали продукт, ой, так у нас же є токен, ой, та нас же ж на каком-то мексі залістили, чи ще щось. А де бабки, а чому, чому воно не вистрілило? Хоча, ні, мекс це я ще круто взяв, це так. Ну, коротше, і потім дивуються, і потім там, ой, блокчейн розробка скам, типа, щось білдити хуйня. Та понятно, що хуйня, конечно, хуйня, тому що, ну, у вас дерьмовий підход і, і команда із говна і палок. Ось.
І взагалі, і просто... Ладно, то вже такі інші думки іншого відео. Е, я до чого? Е, зараз, в принципі, знову ж таки, із того, що я писав по думкам на пабліку, е, зараз я прям дуже відчуваю такий pre-bull market vibe. Е, це мій вже буде другий булран, але перший в ролі розробника. Але я дуже вже нахаваний тими історіями, дуже багато чув, як там є історії, що навіть ком'юніті-модератори виносили алокації. Ну, це, знову ж таки, з наших проєктів. Просто типи там сиділи в Діскорді, в Телеграмі, спілкуєтесь з, з юзерами, е, вам дають алоку, проект стріляє, і у вас там в моменті В Т Х п'ятсот ка, які, ну, ліквідні, їх можна зняти в будь-який момент. Але, знову ж таки, е, це повертаючись до того, що треба, ну, в проект вникати. Тобто є й такі історії, і от я із-за того, що відчуваю цей вайб, е, є, я бачу дуже багато чуваків, які зараз залітають. Тобто я навіть по кількості підписників зараз бачу, що, ну, дуже активно канал зростає, не так, як там півроку, рік тому. А, ось. Е, можливо, можливо, багато з вас, там, хто тільки почав, там, зайшов в розробку, не встигне полідити на цьому булмаркеті, якщо він там, умовно, там зараз вже цієї зими або на початку слідучого року почнеться. Е, але, ну, це те, до чого треба йти, мені здається, щоб отримувати не просто там якийсь гонорар місячний, а щось більш, більше, ніж там базова ставка. Але знову ж таки, це залежить від того місця, де ви працюєте. Не, не в кожному місці дають там якусь алокацію, не кожній людині дають алокацію. І, і, скажу так, завжди дають алокацію тільки тим людям, від яких е, видно повну віддачу до проекту. Ви навіть, знову ж таки, якщо у вас в компанії не блокчейн-дев являється лідом, ви можете робити як не просто рядовий Solidity Dev Impact, а щось робити більше, тобто, ем, я не знаю, е, зробити якусь фішку на рівні контракту. Дивіться, ще така ремарка. Е, в принципі, там не всі project-менеджери, не всі, там, всі, хто навколо вас, розуміють, наприклад, навіть як працюють під капотом контракти. І, ну, банально, але що можна зробити? Можна прийти і сказати: чуваки, слухайте, в нас там на сайті, е, ні, не так, в нас є наш токен, умовно, да? І на наш токен юзери йдуть там на Uniswap, купляють наш токен, е, купляють ефір, Гадають пропорцію, додають ліквідність і там стають провайдерами L P-шки. Ви, як розробник Solidity, можете написати такий контракт, який буде розраховувати, а, точніше не розраховувати, а робити а, вхід в вашу L P-шку з single токену. Тобто, ю, і ви там йдете, йдете до P M і кажете: "Так, давайте зафігачимо дизайн, де буде там у нас field верхній, в якому там е, dropdown, в якому там юзер обирає умовно там якийсь list токенів, е, там Layer zero токен, умовно, да? Під капотом цей Layer zero дробиться на ваш токен в пропорції там якийсь і на ефір. І додається L P-шка, і умовно можна ще, ще зробити якийсь там контракт стейкінгу на це все діло. І воно прямо в цій же ж транзакції після додавання ліквідності стейкається, і юзер там якийсь A P Y, A P R отримує на, ну, тобто додаткову дохідність, да? І це все в один клік. Це, типу, їбать як user-friendly, але е, не кожен на проєкті здогадається це зробити, е, окрім там, умовно, там, того блокчейн-розробника, який прям в контексті, який там думає, як покращити, е, як написати складніше, як облегшити, е, написати складніші, складніші речі, я маю на увазі, е, як облегшити юзерам щось. Коротше, якщо у вас буде такий mindset і ви будете рухатись в цьому напрямку, то те, що у вас вийде заробити і зробити там свій net worth більше, ніж він був до, до того, як ви почали жити з таким mindset ом, просто ікс два, я вам відповідаю. Тому, е, типи, коротше, е, по-перше, не, не тупіть тільки в блокчейн-розробку, трошки розширяйте кругозір, щоб ви могли спілкуватись з усіма на рівних і в перспективі стати лідом. Е, по-друге, не очкуйте брати на себе відповідальність і там оверфорсити якісь там речі. Е, чому? Тому що це все окуповується, а тим паче на булмаркетах. Ну, коротше, я дум, я дуже сподіваюся, що є типи, які зараз слухають і які пройшли цей шлях і там трошечки напрягли дупку і стали трошки більше, ніж просто Solidity розробник, а щось там где-то покрутили, повертіли, да? Е, я сподіваюся, що ви це чуєте і вам це відгукується. Додайте, будь ласка, в коментарі свою думку, тому що, ну, ви це прохавали, от, і вам є що додати з досвіду. А якщо є хтось не згоден, то теж, знову ж таки, буду радий чути ваші думки, що, типу, можливо, там блокчейн-деви дебіли, і їм немає місця в лідах, і взагалі, коротше, все це помойка. Коротше, все, все, все приймаю, дуже цікаво буде почитати. Е, а в мене, в принципі, на сьогодні на цю тему все. Я взагалі чого ще записав цей відос, бо Та й іноді заходжу так на, на ніч щось вимкнути на Ютубі, послухати про блокчейн, просто якусь іноді цікаву історію хочеться почути, або не просто там запаяно, там, это E R C двадцять контракт, ми тут там balance off, approve, allowance. Ні-ні-ні, спасибо, я це вже наївся, хочеться такий лаунж-контент, але не завжди там адекватно типи щось можуть розповісти, особливо зараз, блядь, це піздець. Тільки-тільки починається якийсь двіжняк на маркеті, одразу всі там airdrop, airdrop боти, я там покажу вам, як зробити мільйон, вот эти вот всі інфоцигані, всі вилазять. Блядь, фу нахуй. Тому я сподіваюся, що от якраз цей відос, він буде таким вайбовим, на сигаретки послухати е, якісь історії цікаві, байки потравіть. Ну, коротше, ви поняли. Поэтому що, салам алейкум, е, ставте лайки цьому відосу, мені дуже приємно, я буду намагатись. Коротше, о, в натурі, е, накидайте лайків, накидайте коментів. Е, якщо такий формат на поговорить заходить, я буду намагатись частіше його робити. Чому? Тому що е, освітній контент я бачу, що дуже важко заходить. Ну, типа, людям впадло вчитись, людям впадло щось робити, а з іншої сторони є чат джі пі ті, у вас є яке питання, ви залітаєте туди, нагуглили, що-то на, на, натрусили, відповідь знайшли. А от таке, що та від душі побазарить на харизмі, то такого не дуже багато. Тому я, напевно, буду більше такого контенту робити, але якщо він заходить. Якщо ні, то, ну, блін, повернутися до того, з чого починали, ну, не буде помилкою і не, і не важко. Тому якось так. Редагувати нічого не буду, впадлу, е, немає часу, це так, чисто ввечері після роботи сів записати, поспілкуватися з монітором. Все, салам алейкум.